Телефонів з великим екраном зараз хоч рай облягати. Всі таки шукають щось таке громіздке, що прямо стирчало з кишені в джинс. А от купити собі щось таке компактне, та ще й недорого і з гарною начинкою важко. Було. Аж поки на ринок не вийшов черговий девайс від компанії Meizu, яка мало не щомісяця випускає телефони, що перетворюють уявлення користувачів про доступні смартфони Meizu M два mini. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. Китайці не стали особливо мудрувати з дизайном Meizu M два mini, тож банально взяли і копіпаснули м два Note, трохи зменшивши його. Смартфон зовні схожий на старші моделі Meizu, тому покупцеві такий підхід повинен припасти до душі, адже дешевша модель виглядає в дусі більш дорогої. Таку практику зараз використовують багато виробників, і винаходити колесо ніхто не збирається. Корпус може бути декількох кольорів: рожевим, блакитним, сірим або білим. Безумовно, девайс дуже сильно схожий на iPhone п'ять сі. Відмінність лише в тому, що корпус китайця не такий незграбний і, зрозуміло, більше свого яблучного конкурента. Позначається дисплей із збільшеною діагоналлю п'ять дюймів проти чотирьох в яблучному девайсі. Тим не менш, Meizu M два mini має скромні габарити і, напевно, сподобається любителям компактних пристроїв і затятим противникам лопат з екраном п'ять і п'ять дюймів і вище. Власне, я сам полюбляю девайси невеличкого розміру, якими зручно користуватися однією рукою. На відміну від інших членів нашої команди V. Бюджетний смартфон – це ще не привід економити на всьому підряд. Очевидно, що так думають в Meizu, і не завадило б слідувати цьому правилу ще іншим, іменитішим виробникам. Я це ось до чого. Над екраном розташувався стандартний набір з усіх існуючих нині фронтальних елементів: датчик освітленості, сенсор наближення, камера для автопортретів і світлодіодний індикатор, який блимає різними кольорами залежно від конкретної події. Всю фронтальну панель захищає загартоване скло ей джі сі Dragon Trail. Не всім відомий Corning, але теж непогано. Олеофобне покриття є, воно середнє за якістю, тобто сліди залишаються і рясно покривають поверхню дисплея, але жирний наліт не залишається і палець ковзає добре. Під екраном залишилося місце лише одній фізичній клавіші M-Back з сенсорною поверхнею. Управління нею таке ж просте, як і фізика частинок. Ми зіштовхуємо маленькі штучки одна з одною, щоб розбити їх на ще більш маленькі штучки, до тих пір, поки ми не отримаємо найменшу штучку можливу. Так ми й дізнаємося, з чого складається матерія. Повернемося до керування клавішею M-Back. Доторкнулися один раз, зробили крок назад, натиснули на кнопку, вийшли на робочий стіл. Тиснули і тримаєте, вимкнули апарат. Мультимедійний динамік не гучний. Ні, почути мелодію будильника вдома ще можна, а от вхідний виклик на вулиці є шанси пропустити. Звук в наушниках гучний, але трохи тихіший, ніж Meizu M два Note. Якість на висоті, як завжди, еквалайзер та Dirac ейч ді Sound. Камери на тринадцять та п'ять мегапікселів. Якість зйомки вдень дуже хороша. Яскраві кольори, деталізація і баланс білого на рівні. Увечері або в приміщенні фотографії будуть помітно гірше, але з урахуванням ціни смартфона це прийнятно. Meizu M два mini отримав ще й хорошу фронтальну п'ятимегапіксельну камеру. Як завжди, у вашому розпорядженні ручні налаштування, витримка, значення ай ес о та інші параметри.
Гаджетів з подібними речами дуже мало, а серед недорогих і зовсім немає. Відео він пише в Full ейч ді. Автофокус працює з ривками. Ось технічні характеристики Meizu M два mini. Що стосується роботи анімації при гортанні меню та перемиканні між додатками, то тут немає жодних проблем. У системи хороший відгук, нічого не гальмує. Гортання всіх списків, встановлених додатків, контактів відбувається без затримок. Додатки запускаються за секунду. Що стосується продуктивності, то Flyme о ес чотири п'ять три два оптимізована ідеально. З енергоспоживанням тут повний порядок. Батареї на дві з половиною тисячі міліампер годин вистачає на півтора дні при помірному використанні. Бездротовий зв'язок не викликав нарікань. Модель оснащена слотом, який можна наповнити або двома нано-сім картами, або однією нано-сім та картою пам'яті. Причому обидва слоти підтримують роботу в мережах третього та четвертого покоління. У підсумку виходить, що перед нами міцний середнячок з підтримкою мереж четвертого покоління та актуальним технічним начинням. На тлі основних конкурентів Meizu M два mini виділяється стильним зовнішнім виглядом, гарним дисплеєм та непоганою швидкістю роботи. Єдиним же недоліком, напевно, можна вважати необхідність обирати між другою сім-картою та картою пам'яті. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки City крапка ком. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee крапка ком крапка ю а і огляд Meizu M два mini. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Якщо вам сподобається це відео, то ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і підписуйтесь на наш канал. І не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.